Усім привіт! Сьогодні хочу зняти це відео і поговорити про вирощування бройлерів. Наскільки це зараз рентабельно, а також подивимось, як влаштований курятник у мене, на що слід звернути увагу, якщо ви хочете займатися вирощуванням та продажем бройлерів у 2024 році. Про рентабельність поговоримо в самому кінці, а зараз хочу показати, які саме методи влаштування я обрав для себе. Так, ну давайте спочатку пройдемось, я вам покажу, розкажу все, як у мене обладнано. Для того, щоб займатися бройлерами, ми викупили сусідній покинутий будинок і трошки майже без вкладень облаштували його для вирощування бройлерів. Пропоную подивитися, які рішення ми застосували. Гадаю, багато з них вам сподобається, і ви також візьмете на озброєння. Так, і отже, пропоную почати з так званого забойного цеху. Ми виділили кімнатку, кімнатка опалювальна, тут стоїть плита. Найперше, що я зробив, це облаштував такий забойний стіл. Сьогодні він не використовувався. Він з харчової нержавійки, продається в інтернеті, легко придбати. Сам стіл саморобний. Знизу зручно для відра для відходів ставити на таку поличку. Потім, коли ви курку розбираєте, ви скинули все в відро непотрібне, продезінфікували постійно, ми користуємось дезінфікуючими засобами після кожної курки. Так. І все у вас чистенько, все протерли, все гарно. Це у нас шпарчан також саморобний. Нічого складного. Тен звичайний для душа. З регулятором обов'язково температури, зливний кран, ну і оцинкована така ємність. Підвод води сюди відбувається. Вода потрібна для перезйомної машини, також потрібна для охолодження туш. Ну, ваги – це ваги. Перозйомна машина. Дуже класна штука, в мене є окремий огляд на каналі про неї. Усім раджу, значно полегшує роботу і відбиває свої затрати надзвичайно швидко, за декілька місяців повністю. Так, ну і стілажі для охолодження туші, поки відбувається охолодження. Так, і саме місце, де утримуємо курчаток. Тут була кімната також. Сюди виходить груба із тої плити, яку я показував щойно. Освітлення. У теперішній час лампи з акумуляторами. Після відімкнення світла вони ще мінімум 2 години освітлюють курчаткам Щоб вони бачили їсти і пити. Інакше вони будуть сильно втрачати вагу в цей період відключень. Так, вентиляція. Вентиляція у нас складається із промислового вентилятора. Я намагався використовувати домашні, побутові. Це повна фігня, не робіть так ніколи. Вони абсолютно не справляються зі своєю функцією, тому що вони значно менш потужні. Цей вентилятор є промисловим, він зовсім недорогий, як може здатися. Так, ось такий він у нас. 290 метрів кубічних за годину він перекачує. Цього абсолютно достатньо, щоб тут не було жодного запаху. Абсолютно свіже повітря, прохолодне, при тому, що на дворі зараз плюс 32 градуси Цельсія. І всього-навсього 80 Вт за годину він споживає. Я вважаю, що це при такій продуктивності зовсім небагато. Так, вентиляцію зробив знизу. Це також досвід, тому що спочатку вентиляція була зверху, але, як виявилось, аміак осідає знизу, і коли зверху вам дихається добре, це не значить, що птиці так само добре. Зазвичай ні. Тому вентиляцію робіть знизу. Сітка, щоб курчата не забігали у вентиляцію і там не здихали. Про підлогу. Так, дивіться, я знаю, що це виглядає як якась земля або повністю відходами все засипано. Насправді ні. Це ще один дуже класний лайфхак. Чомусь дуже мало людей про нього знають. Надзвичайно мало, мене це дуже дивує. Це підстилка тепла для курчат. У нас в Україні її випускає лише одна компанія, це компанія «Водограй». Не знаю, хай це буде реклама, не реклама. Я просто вдячний цим людям, що вони зайнялися цим і випускають такий продукт. Це спеціальні мікроби, які повністю, ви змішуєте їх із тирсою. Оце колись все було тирсою, насправді. Ці мікроби повністю переробляють всі відходи органічні, повністю переробляють, створюють ось такий майже ґрунт. Його потім дуже класно вивозити, десь удобрити собі город чи ділянку присадибну. І найголовніше, вони повністю знищують ці мікроорганізми і вологу, і будь-який також запах. Вони перетворюють аміак на менш шкідливі речовини. І навіть коли в нас з відключенням вимикається вентиляція, все одно в нас тут ще дуже довгий час зберігається свіже повітря. Курчатка зараз знаходяться ось так. А, до речі, цю підстилку не потрібно змінювати роками. Можна іноді просто додавати трошки мікробів. Все. Ви повністю ніякого запаху позбуваєтесь багатьох-багатьох проблем.
Так, курчатка в нас ось. Це їм сьогодні тиждень. Бігають, їдять самі, так розкидають, але вони потім самі його і збирають. Ще один цікавий лайфхак, який хотів показати, також нещодавно про нього дізнався. Це отакий бокс із термопанеллю. Інфрачервоні панелі. Так, ще якщо ось так вони виглядають, така панель. Це надзвичайно чудове рішення. Курчаткам завжди тепло в животик. Ця панель надзвичайно мало споживає електроенергії. Є в будь-якому будівельному нормальному магазині. Ось просто прироблюєте регулятор температури, бачите, з позначками. Позначки вже самі потім виставите. І ви на будь-яку потребу, потрібно тепліше, накрутили тепліше. Максимальну температуру воно дає 47 градусів, але курчаткам така температура не потрібна. Ви собі виставляєте все, курчатка задоволені, у боксі тепло зберігається довго. Вони коли хочуть, виходять пити, хочуть, виходять їсти і чудово себе почуваються. Потім, коли їм стане тісно, я цю перегородку знімлю, додам їм значно більші напувалки і годівнички. Так, ну і тут у нас окрема будівля. Тут ми дорощуванням займаємось. Коли курчаткам виповниться місяць, вони переходять в іншу будівлю. Тут раніше був сарай, просто звичайний. Також встановили лампу енергозберігаючу з акумулятором. Така сама витяжка. Також понизу йде промислова. Тут уже більші годівнички на повалки. Цим курчаткам місяць, вага їхня вже не маленька. Я їх не важив, але бігають вони непогано. Зазвичай забій відбувається від місяць і 2 тижні до 2 місяців. До 2 місяців бажано, щоб не залишалося вже у вас поголів'я. Курі собі відпочивають. Тут клітки, тому що я раніше тут тримав свиней. Свині не такі рентабельні, на жаль, зараз на нашій території. Так, і зовсім забув сказати, що коло курчаток, що коло дорослих курей, підлога під низом повністю бетонна, просто залита бетоном. Заливали самі, не дуже рівно, але вони не скаржаться. Їм норм. Так, тепер перейдімо до головного. Так, тепер давайте поговоримо про рентабельність, так як я обіцяв. Я тримаю за один раз партію в 50 голів. Продається в нашій території, це Миколаївська область, можливо продавати туші ціною по 120 гривень за кілограм. Хороші туші, домашні, дуже гарного вигляду товарного.
Вага курей в середньому не опускається ніколи менше 2 кг і дуже рідко піднімається більше 3300. Залежить, звісно, від партії. Минулого разу, коли відбувався забій, у мене середня вага з усієї партії склала 2 кг 750 грамів. Ну, по вартості можете порахувати. Вага туші це вже йде без оперення, без внутрішніх органів, без голови, без лап. Так ми продаємо. Сам процес забою я вам покажу в наступному відео. Отже, що по рентабельності? Я купую корма по одній ціні, мабуть, марку не буду називати, щоб не було реклами. Ви собі подивитеся по вашій ціні, скільки у вас коштує корм. Скажу лише по вазі. На 50 голів бройлерів до забою від першої доби потрібно 50 кг стартового комбікорму, у мене йде, та 160 кг фінішного комбікорму, плюс приблизно 50-60 кг зерна. У мене це зерно кукурудзи, мілко помелене. От. У себе ви можете розрахувати. Потім можна помножити на вартість туші, яку ви очікуєте, і на кількість поголів'я. Корма — це є основні витрати, найбільші. Сама купівля курчат, ціна коливається зазвичай від сезонності. Цю партію я брав по 28 гривень штучка, а раніше було по 32, могло навіть трошки більше бути ціна. Також обов'язково ми беремо аптечку. Обов'язково. Без аптечки взагалі займатися цим не варто, тому що падіж буде величезний. Або ви будете просто жити тут, постійно займатися курчатами, кожному до рота заливати там вітамінку і так далі. Це надзвичайно важко і не вартує ваших зусиль. Отже, по рентабельності. Від початку я почав цим займатися десь роки 3 тому. Завжди це було прибутково і рентабельно, незалежно від цін на розхідники. Якщо брати зараз прямо, то минула партія у мене вийшла з рентабельністю 170%. Тобто я спочатку відбив усі затрати і потім ще 170% від цих затрат заробив зверху. Не знаю, чи взагалі можливо десь в якійсь сфері зараз отримати такі прибутки. Це дуже хороший результат. Бувало таке, що були погані партії, бував падіж, бувало по незнанню ще якісь хвороби. Це все з досвідом приходить.
Бувало нетоварний вигляд також. Про це вже окремо треба знімати. Але ніколи не була рентабельність менше 100%. Тобто ви повністю відбиваєте затрати і ще рівно таку саму суму зверху заробляєте. Ну, чи варто, чи ні, це вже ви вирішуєте самі. Ось так, в принципі. Якщо є ще якісь запитання стосовно обладнання, дуже був би вам вдячний, якби ви ділилися своїм досвідом, хто займається, своїми пропозиціями щодо обладнання курятника. Дуже, я знаю, є багато цікавих моментів, і вони завжди якісно впливають на саме вирощення та роботу. Обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі!